Перекуси з клітковиною для здорового кишечника. Клітковина як паливо для здоров'я, п'ятнадцять простих способів насититися і підтримати кишечник. Ми всі знаємо, що клітковина важлива. Вона фігурує в списках здорового харчування, її хвалять дієтологи, і нам постійно нагадують про необхідність її вживання. Але часто, за всім цим ажіотажем, ми втрачаємо з поля зору суть: клітковина – це не просто модне слово, а фундамент нашого здоров'я, особливо здоров'я кишечника. І справа не тільки в запобіганні запорів, хоча це, безумовно, приємний бонус. Здоровий кишечник – це міцний імунітет, стабільний рівень цукру в крові, гарний настрій і навіть струнка фігура. У цій статті я хочу поділитися не просто списком продуктів, багатих клітковиною, хоча його тут буде, а розповісти про те, як зробити клітковину частиною вашого повсякденного раціону без почуття поневірянь і дієти. Я, як людина, яка довгий час боролася з проблемами травлення і, нарешті, знайшла свій шлях до балансу, знаю, як важко буває впровадити корисні звички. Тому мій підхід – це не суворі правила, а гнучкі стратегії, які можна адаптувати під свій спосіб життя і смакові переваги. Чому клітковина – це так важливо? Перш ніж перейти до конкретних продуктів, давайте розберемося, чому клітковина настільки цінна. По-перше, вона допомагає регулювати травлення. Клітковина не засвоюється в нашому шлунку, але вона має величезний вплив на роботу кишечника, стимулюючи перистальтику та запобігаючи запорам. По-друге, вона сприяє підтримці здорової мікрофлори кишечника. Клітковина служить їжею для корисних бактерій, які в свою чергу виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, необхідні для здоров'я кишечника і всього організму. По-третє, клітковина допомагає контролювати рівень цукру в крові, уповільнюючи всмоктування глюкози. Це особливо важливо для людей з діабетом або передіабетом. І, нарешті, клітковина допомагає знижувати рівень холестерину в крові, що сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. п'ятнадцять простих способів додати клітковину у свій раціон. Отже, давайте перейдемо до справи. Я не буду просто перераховувати продукти, як це зроблено в оригінальному матеріалі. Натомість я розповім про них у контексті реального життя, враховуючи власні спостереження та досвід. Груші – ваш вірний союзник. Я люблю груші за їх солодкість і соковитість. Вони ідеально підходять для перекусу всередині дня або як доповнення до сніданку. Спробуйте поєднати грушу з жменею мигдалю, це чудове поєднання солодкого та хрусткого, а також чудове джерело клітковини та корисних жирів. Рада, купуйте груші різного ступеня зрілості, щоб завжди мати під рукою як хрусткі, так і м'які варіанти.
Насіння чіа – суперфуд для кишечника. Я відкрив насіння чіа кілька років тому, коли почав експериментувати з рецептами травлення. Вони дійсно універсальні. Я додаю їх у смузі, вівсянку, йогурт, а іноді навіть у випічку. Мій особистий досвід – пудинг з чіа – це просто порятунок у спекотний день. Він готується за кілька хвилин, і його можна взяти з собою куди завгодно. Нут не тільки хумус, я обожнюю хумус, але іноді хочеться чогось іншого. Смажений нут – чудова альтернатива картопляним чіпсам. Експеримент: спробуйте приправляти нут різними спеціями каррі, паприкою, часниковим порошком. Попкорн не тільки для кінотеатру, я люблю попкорн, але намагаюся готувати його вдома, щоб контролювати кількість олії та солі. Важливий момент – використовуйте якісні зерна і не пересмажуйте попкорн. Едамаме – ідеальний перекус для роботи, я завжди беру на роботу заморожені боби едамаме. Їх можна швидко приготувати в мікрохвильовці, і це відмінний спосіб насититися і отримати порцію клітковини. Чіпси з квасолі – розумна заміна, зізнаюся, я обожнюю хрусткі чіпси. Але я намагаюся вибрати більш здорові альтернативи, такі як чіпси з чорної квасолі. Авокадо – джерело корисних жирів і клітковини. Я люблю додавати авокадо в салати, бутерброди та тости. Це відмінний спосіб отримати порцію корисних жирів і клітковини. Рада, спробуйте приготувати гуакамоле з додаванням лайма, кінзи та халапеньо. Вівсянка – класика здорового сніданку. Я люблю вівсянку з ягодами, горіхами і насінням. Це чудовий спосіб розпочати день з порції клітковини та енергії. Важливо, вибирайте цільнозернові вівсяні пластівці, а не швидко розчинні. Горіхова суміш перекус на ходу. Я завжди ношу з собою невелику банку горіхової суміші. Це відмінний спосіб вгамувати голод і отримати порцію клітковини і корисних жирів. Застереження: не переїдайте, оскільки горіхи досить калорійні. Фініки – натуральний підсолоджувач. Я люблю використовувати фініки як натуральний підсолоджувач у смузі, хлібобулочних виробах та кашах. Цікавий факт: фініки багаті калієм, що важливо для підтримки здоров'я серця. Домашня гранола – ваш рецепт, ваш контроль. Я люблю готувати гранолу вдома, щоб контролювати кількість цукру та інших добавок. Особистий досвід: додавання лляного насіння до граноли – чудовий спосіб збільшити вміст клітковини та омега три жирних кислот. Енергетичні кульки – швидкий і корисний перекус. Я часто роблю енергетичні кульки з вівсянки, горіхового масла, насіння льону та сухофруктів. Це відмінний спосіб насититися і отримати порцію клітковини і білка. Сушений інжир – солодкість і клітковина. Я люблю сушений інжир як десерт. Він солодкий, соковитий і багатий клітковиною.
Малина і ожина ягоди для здоров'я. Я люблю додавати малину та ожину в смузі, каші та йогурт. Вони не тільки смачні, але й багаті антиоксидантами та клітковиною. Зелений горошок забутий овочі. Я часто додаю зелений горошок в салати і гарніри. Він не тільки смачний, але й багатий клітковиною і вітамінами. Висновок: клітковина – це інвестиція у ваше здоров'я. На закінчення хочу сказати, що клітковина – це не просто модний тренд, а важливий елемент здорового харчування. Додавання клітковини у свій раціон – це інвестиція у ваше здоров'я, яка окупиться сторицею. Не потрібно радикальних змін і строгих дієт. Просто почніть з малого, додайте клітковину поступово, і ви відчуєте різницю. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не обмеження, а можливість насолоджуватися смачною і корисною їжею. І не забувайте слухати свій організм, експериментувати і знаходити ті продукти і стратегії, які працюють саме для вас. Здоров'я вам і міцного кишечника!